Україна на дві тисячі двадцять четвертий рік може готувати новий контрнаступ за таким планом, яким його бачив Валерій Залужний в дві тисячі двадцять третьому. Про це написало німецьке видання Welt, і, власне, цю важливу статтю я хочу прокоментувати. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу дати такий достатньо чіткий і важливий коментар з приводу цієї статті. Дуже добре, що вона з'явилася саме зараз, адже, по суті, вона в такий спосіб вбиває відразу кількох зайців. Перший заєць – це свого роду відповідь Путіну, адже Путін в своїй оцій останній промові зробив таку браваду, таку впевненість в своїй перемозі, в тому, що Захід втомиться, допомагати не буде там і так далі. І що ось-ось вже все буде дуже добре. Ну, власне, промова була така досить знакова, і я її аналізував у вчорашньому ефірі на радіо ю ей Чикаго. Це перше. Друге. Внутрішньополітичні процеси, наскільки згущуються хмари всередині України і наскільки пробували і продовжують пробувати робити удари по Валерію Залужному. І, і руками, скажімо так, достатньо продажних, але популярних журналістів, і руками всяких безмозглих депутатів з відповідними прізвищами. І в даному випадку ця стаття також однозначно відповідає і їм. Далі я, власне, перейду до цитат і до їх пояснень. Контрнаступ зе ес у в дві тисячі двадцять четвертому буде таким, яким головком Валерій Залужний запланував його на дві тисячі двадцять третій. Про це заявив німецький експерт в галузі безпеки та радник із політичних питань Ніко Ланге виданню Welt. Він наголошує, що український воєначальник взагалі не був прихильником реалізації літньої кампанії захисників через відсутність підтримки з повітря. Втім, виключно з політичних мотивів він погодився на контрнаступ дві тисячі двадцять третього. Про великі плани України свідчить і список з необхідного Збройним силам України озброєння, яке влада вже передала США. Там є Black Hawk і Apache, винищувачі еф шістнадцять та еф вісімнадцять, ракетні комплекси великої дальності, танки Абрамс, численні безпілотники та боєприпаси. За словами Ланге, найімовірніше сили оборони будуть намагатися перейти до мобільної війни, чого їм так і не вдалося під час літньої кампанії. Відправною точкою нових наступальних дій може стати Херсонська область, оскільки сили оборони утримують там плацдарм на лівому березі Дніпра, продовжуючи його розширювати, вважає Ланге. Звідти до слабкого місця росіян, Криму, всього шістдесят кілометрів. Отакі, власне, ключові тези, і вони є дуже важливими, і вони передають нам насправді набагато більше інформації, ніж може здатися на перший погляд.
Про великі плани і список необхідного – це, в принципі, досить важливо, і це вже звучало в інформаційному просторі. Проте аналіз цього необхідного під таким кутом зору насправді, ну, не робився. Про те, що західна допомога в великих обсягах не використовувалася в ході теперішнього контрнаступу, про це заява саме в такому ракурсі звучить вперше. І, власне, цей експерт Ніко Ланге стверджує, що понад дев'яносто відсотків того, що було передано, воно збережено і воно готове до використання. Далі, з приводу політичної відповідальності. В даному випадку, як на мене, це дуже позитивний акцент, тому що з Валерія Залужного пробували зробити крайнього за невдалий контрнаступ. Проте не він приймав це рішення і неодноразово і в той час, власне, в ще весною, квітень, травень, червень дві тисячі двадцять третього звучала інформація про те, що ну, якби він проти таких речей, і навіть в одному із своїх небагатьох інтерв'ю він казав про те, що така масштабна атака, як контрнаступ, без переваги в повітрі, не відповідає ані доктринам НАТО, ані радянським військовим доктринам, і, відповідно, її здійснювати не можна. І ось зараз цей німецький експерт стверджує, що в дві тисячі двадцять четвертому буде відбуватися контрнаступ за таким планом, як його бачив Валерій Залужний у дві тисячі двадцять третьому. Що це означає? Це означає, що буде авіація в такій кількості, як, яку, власне, вважає потрібною Валерій Залужний. І це вже дуже позитивно, тому що це усуває ту перевагу московської армії, яка була. А друге, це означає, що ті засоби таки передадуть, і чомусь цей німецький експерт в цьому впевнений. А, власне, допомога Україні, масштаби допомоги в першу чергу залежать від двох країн, від Сполучених Штатів Америки і від Німеччини, яка де-факто, ну, по суті, керує політикою Європейського Союзу. І, власне, те, що цю заяву робить саме німецький експерт, в даному випадку воно особливо позитивно, на фоні того, що на минулому тижні вийшла стаття в виданні Більд, де стверджувалося про те, що Байден і Шольц із затримкою постачання зброї фактично сприяли тому, що, ну, що контрнаступ приведе до таких результатів. Ну, приблизно так, там насправді формулювання були і набагато гірші. Ну, і що дуже важливо, Залужного виводить в такий спосіб з-під удару, звинуватити його в тому, що це, власне, його відповідальність, стає набагато важче. Ну, а в рамках тих внутрішньополітичних процесів, про які вже писала вся західна преса, Це дуже важливий сигнал для України, для українського суспільства. Ну, тому що я думаю, що нас чекають достатньо великі катаклізми. Ну, власне, про свої прогнози на наступний рік, про те, що буде відбуватися, можливо, і в ході контрнаступу, і в політичних процесах України, я постараюся ближчим часом зняти відповідне відео аналітичне, хоча, можливо, це вже буде ближче до Нового року. Але можу сказати, що на фоні останніх двох тижнів ця стаття у виданні Welt, ну, це, мабуть, найпозитивніше з усього. І що найважливіше, такі статті, достатньо знакові, вони не з'являються просто так, причому в дуже відповідний момент. Це показник того, що певні сили, які точно не допустять перемоги Путіна, що вони будуть нам допомагати. І це така і свого роду відповідь Путіна, і відповідь всім тим, хто Путіну міг би підіграти, в тому числі і на внутрішньополітичній українській арені. Ось такий мій короткий коментар. Прошу його поширити, прошу вподобати, прокоментувати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.